Відгукнись на заклик і шукай істину. Якщо в нас є любов до істини, і ми шукаємо істину, ми її знайдемо. Зрештою, ми виявимо, що Ісус – це і є істина. Чому? Тому що Ісус живий. Є щось особливе в дітях Божих, які знайшли Ісуса. Вони були готові шукати істину, бо щось в них вабило їх до неї. Вони відгукнулися на Божий заклик. Вони побачили проблиск світла вдалині і вирішили підійти ближче, щоб дізнатися більше. Вони не чинили опір поклику. Вони розпізнали заклик і вирішили дізнатися більше. І ось що для цього потрібно. Ісус сказав, хто шукає, той знайде. Цей вислів передає м'яч на наш майданчик. І багато християн відмовляються це прийняти, тому що це робить їх відповідальними. Дехто навіть наважується називати це справами, начебто рішення відгукнутися на поклик того, хто кличе, робить нас гідними милості. Але ця хитрість змія колись зникне. І істина про нашу відповідальність засяє, сподіваюся, до того, як буде надто пізно для багатьох ошуканих душ. Ми маємо вільну волю відповісти на Божий заклик або відмовитися від нього. Нас, як і раніше, спасає Бог. І вся заслуга і слава належить йому одному, хоч у нас є вільна воля. Чому? Тому що без Божого заклику нам не було б на що відповісти. А без його милості і прощення ми, як і раніше, були б на шляху до вічної руйнації. Бездомний бідний чоловік, який вмирає від голоду на вулиці, ніколи не поставить собі в заслугу, що в останню секунду отримав хліб від багатія тільки тому, що потягнувся за хлібом від розпачу. Він все одно вирішив потягтися за ним. Ми можемо тільки молитися про те, що Бог відкрив людям їхній безнадійний стан, щоб вони побачили свій відчай і свою потребу в Христі Ісуса Христа. Бог може допомогти нам побачити, але ми повинні змиритися перед ним і бути готовими піти проти себе. Якби люди знали, що поставлено на карту, вони б благали, щоб їм знову запропонували хліб життя. Якщо сьогодні ти чуєш наполегливий заклик Бога, чи то завдяки цьому посту, чи якимось іншим способом, настав час звернутися до Бога, покликати до Нього і шукати істину. Це наша відповідальність відгукнутися на Його заклик. Це наша відповідальність шукати Бога. Наше спасіння – це наша власна відповідальність. Як каже Павло, вони повинні шукати Бога і, можливо, відчути свій шлях до Нього і знайти Його, але насправді він недалеко від кожного з нас. Англійський переклад.